Зимова негода охопила Європу. Потужні снігопади фіксують одразу у кількох державах. У Боснії через заметіль без електрики лишилися понад 200 тисяч будинків. Від перебоїв електропостачання переважно потерпають північний захід і центр країни. Попри те, що снігопад припинився напередодні, чимало доріг до населених пунктів лишаються під снігом. Позамітало також Словенію та Хорватію. Тамтешнім надзвичайникам довелося рятувати з засніжених доріг водіїв та туристів. Снігова буря обрушилася і на гірські містечка Італії. Якщо у Кампо ді Джове випало 1,5 метри снігу і заблокувало вулиці, то з Кампо Імператоре двом десяткам людей довелося евакуюватися за екстремальних умов.
Per le strade di Campo di Giove si cammina con la neve alla vita.
Застряглим на горі альпіністам та рятувальникам було треба відремонтувати канатну дорогу і дочекатися сприятливої погоди, аби успішно спуститися із висоти. Ну а у нас поки без морозів і з помірними температурами. Погода в Україні на сьогодні залишатиметься такою, як і останні кілька днів, кажуть синоптики. А це від мінус 2-3 градусів вночі і до плюс 4-7 градусів у день. Подекуди невеликий сніг, переважно у західних регіонах, або дощ у південних областях. Похолодання слід очікувати хіба з суботи-неділі і поки що незначне – на кілька градусів. Утім, сильних морозів у найближчі тижні не буде, кажуть в українському гідрометцентрі. Винятком можуть стати хіба гірські вершини Карпат. Найбільше слід остерігатися ожеледиці. І дійсно, погода допомагає нашим енергетикам долати наслідки обстрілів. Бережімо світло і ми. Як ви підлаштовуєтеся під відключення, пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимось о 16-й.